Ревізія закінчилася. Підбито підсумки тижневого інспектування Прикарпаття щодо готовності до надзвичайних ситуацій. Його проводили фахівці Державної інспекції техногенної безпеки. Вердикт суворий і справедливий. Показники не найгірші, але далеко не кращі. Готовність до надзвичайних ситуацій посередня. Такою є оцінка інспекторів. Недоліків на Прикарпатті хоч греблю гати. Плюс у тому, що їх швидко усувають, кажуть ревізори.
Ну, є певні, скажімо, загрози на Івано-Франківській області, це, скажімо, пов'язані по ліквідації тих загроз, які можуть виникти в Калуші. Це перше. Є загроза підтоплення, зсувні процеси. Вони були озвучені якраз в акті ті всі. Що треба зробити? Безумовно, це треба відповідні кошти, щоб ліквідувати ці всі <clears throat> загрози. Безумовно, ми будемо звертатися і по результатам перевірки до Кабінету міністрів, де ці, скажімо, питання, проблемні питання будемо викладені, і з пропозицією, якщо прислуховуються, з пропозицією виділити додаткове фінансування на ліквідацію цих загроз.
Також, за словами столичних МНСників, в області бракує гучномовців. А отже, у випадку надзвичайної ситуації можуть виникнути проблеми з оповіщенням населення. Чергове недопрацювання – відсутність протипожежних сигналізацій у більшості шкіл і медичних закладів Прикарпаття. Голова облдержадміністрації запевнив, з почутого висновки зробив.
Я підпишу сьогодні протокольне доручення, яким буде поставлено завдання Василю Сидоровичу Плав'юку, першому заступнику голови обласної державної адміністрації, начальнику МЧС в області пану Володимиру Стебницькому, другому Володимиру Чернецькому, тижневий термін розробити план заходів ліквідації недоліків, які озвучені в цьому акті. Тим більше, що я дуже уважно слухав доповідь, і недоліки такі, на які не потрібно Бог знає яких коштів, а просто потрібна певна ступінь відповідальності за доручену ділянку роботи.
На усунення усіх недоліків область має всього 3 місяці. Тоді відбудеться контрольний візит столичних інспекторів. Світлана Колеснікова, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.